двадцять друге серпня, четвер. Воскреслий спогад. Євгенія, місто Маріуполь. Він не злякається поганої вістки, його серце спокійне, бо воно покладається на Господа. Псалом сто дванадцятий, вірш сьомий. Нині дуже поширений культ героїв. Ми знаємо в обличчя акторів багатьох кінострічок, зірок естради й телебачення. Дехто не зупиняється на цьому та, доходячи до апофеозу невігластва в шануванні своїх кумирів, готовий платити будь-які кошти, аби хоч би тінь обожнюваного кумира просковзнула поряд. Щоб скріпити фундамент самосвідомості, ми вишукуємо нових героїв та підносимо їх на п'єдестал слави. Та зазвичай справжні герої залишаються непоміченими. Їхні обличчя не побачиш на обкладинках модних журналів, їхні імена не згадуються в пресі. Можливо, якби не війна, ми б і не дізналися про їхнє існування. Саме про таку людину я бажаю розповісти вам. Євгенія народилася тисяча дев'ятсот сорокового року в місті Маріуполі. У двадцять років вона переїхала до Києва. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому прийняла водне хрещення, уклавши завіт з Богом. Євгенія переживає вже другу війну. Першою була Друга світова. Дотепер пам'ятаю охоплений вогнем сусідський будинок та людей, котрі бігають у метушні з відрами від криниці до зловісної червоної заграви в даремних спробах загасити кривавого дракона, згадує жінка. На моє запитання, чи могла б вона уявити собі, що з плином часу ті жахіття війни знову повторяться, відповідає стримано й розсудливо. Бог відкрив мені ще в далекому минулому, що згодом це станеться знову. Одного разу ще до подій дві тисячі чотирнадцятого року мені від-, випала нагода відпочивати в Криму. І зненацька я почула якогось чоловіка, котрий зухвало проголошував, буцімто автобус, на якому ми мандруємо півостровом, це подарунок від Росії. Відтоді я зрозуміла, що лиха нам не уникнути. Тому нову війну я зустріла з готовністю. Проте не можу сказати, що ця прогнозована несподіванка не збентежила мене. Навпаки, відчуття були такі, немов земля з-під ніг тікає. Мене охопив страх, і я не знала, що робити. Уранці двадцять четвертого лютого увімкнула радіоприймач та почула приголомшливі новини про повномасштабне вторгнення російських військ на територію України. Після цього були вибухи, кров стигла в жилах. Будинок, у якому я живу, був ніби охоплений лихоманкою, гарцював, немов баский кінь. Перше, що спало мені на думку, схилити коліна й помолитися Господу. У молитві я благала про допомогу та захист усієї країни від ворожих снарядів.
Бог почув мої прохання, і я відчула мир у своїй душі. За кілька хвилин мені зателефонували. Це були брат і сестра з групи ранкового молитовного служіння. Вони теж були налякані. Декотрі з них мали намір виїхати з країни. Я залишилась. У свої понад вісімдесят років наша героїня звершує дияконське служіння та пише духовні вірші, несе людям вістку про близький прихід Ісуса Христа. Со скорбью в сердце бесконечной друзьям напутствие он дал и на вершине Елеонской к Отцу с молитвою воззвал. Сберечь всех избранных в единстве просил Небесного Отца, чтоб никакое зло и беды не отвели их от Творца. Благодарим за все Христа, Царя царей небес, за дар спасения от горя, за это чудо из чудес.